Доброго раночку! Зараз ми з вами будемо готувати сирники за новим рецептом, який я ще не пробувала. Для цього нам потрібно 400 г сиру. Далі нам треба розм'яти і додати один банан, 2 ложки борошна будь-якого, у мене кокосове. Додаємо ванілін і одне куряче яйце. Все це тепер перемішуємо гарненько і даємо настоятися 25 хвилин. Ну що, чекаємо 25 хвилин, а я тим часом роблю собі сік селери і зараз буде гучно. Та-дан! Для того, щоб вичавити 400-450 мл сіку селери, треба трохи менше одного пучку, який продається в магазині. Це 600 грамів через таку соковитискачку, як у мене, виходить 420-450 мл селери. Дивлячись, яка буває зелена, така темно-зелена селера, з нею трохи менше соку, і він більш такий концентрований, терпкуватий, більше відчувається оцей присмак селери. А буває така селера, знаєте, світла, ну, біленькі такі товсті стеблі, і там більше соку виходить, і вона менш концентрована, ну, простіше пити. Ну, і це нормально, тобто нічого такого я не відчуваю, там якогось неприємного відчуття у мене немає, коли я п'ю, мені подобається, все смачно. І я вже прослухала 8 годин книжку, ну, за кілька днів аудіокнигу. І ви знаєте, він став ще смачніший, <laughs> цей сік. Всім здоров'я і гарного дня! Так, все вже постояло, масло гхі. Тут у мене вже гріється. Зараз буду формувати сирнички і смажити. Накрила кришечкою, щоб вони пропарилися, але не підсмажились.
Без скориночки не вийшло. Все ж таки підсмажились. Буквально 2 хвилини і вони підсмажились. І ось мій сніданочок під'їхав. Слухайте, кокосове борошно, от я один раз щось готувала з ним, не пам'ятаю вже що, погано <laughs> ковтається чи як. Коротше, знаєте, як ото хурму трохи терпкувату, дуже складно проковтнути. Оце схожий ефект саме з кокосовим борошном. Наступного разу спробую мигдалеве борошно або цільнозернове, не знаю, якесь звичайне. Може, хто пробував з кокосовим, як вам? Відповідайте в коментарях. Ні, смачно. Дуже смачно, але є оцей ефект, що хочеться ще більше сметани.
А деякі не люблять за технікою дивитися, а то в них і швидко вона ламається. Да, чистий німець.
Чистий німець, да? Ну от я ж і не хочу з нею розлучатися, мені вона <laughs> подобається.
Угу. А так взагалі якісь іще є до неї?
Ні, все супер працює.
Нарікання.
Єдине, що це трошки скрипить.
Це сюди, це сюди. Так, і ось.
Ух ти. Да. А, це треба її просто змазати. Все ясно.
І навіть всередині воно у вас чистеньке.
А оце
Дуже странно.
чистенька.
Угу.
А,
Обично за такий час, їй десь приблизно років 10 є.
та да, вже має, може більше.
Обично отут ось, ну це, а там аж прям такий темний нальот, це на моторі є щотки.
А отам ззаду немає оцього, щось там у волосся, мені казали, наматується, отам десь щось ззаду. Ні?
Багато хто це вам казав? Це інтернет?
Та я не пам'ятаю, да.
В інтернеті багато чого можуть розказувати, показувати. На таких машинах стоїть мотор з щотками, щотки графітні.
Ага.
І коли з часом починаються щотки стиратись, воно просто розпилює по всьому барабані. І темний такий прям аж темний-темний нальот на барабані.
Ага. Ясно. А тут немає такого, ні?
Ні, тут у вас нема, тут навіть я дивлюся, ось охайна машина. Ну, чистенько, обично так і прям темним. Сразу я розумію, що треба знімати мотор, дивитися мотор, бо в моторі, ну, саме часто в них проблеми такі є.
Угу.
І буває таке, що люди дзвонять і кажуть, а що це може бути? Ну, звісно, що ж це може бути? Поки не побачиш, не знаєш. А от ото якраз тут грибок, дивіться.
Просто.
Я вам не скажу, що він отут грибок убирає.
Угу.
Чому? Тому що грибки, це вони з часом на резинку налипають, коли дверка, допустимо, постійно. У вас же ж ви закриваєте дверку?
Та була закрита, я уїжджала на 2,5 місяці мене не було вдома.
Угу.
Ну, це як почалося все.
Угу.
І я закрила машинку.
І приїхала, і тут все було чорне. Отут все було чорне. Я його вимила, наскільки можна було, але все одно залишалося. А отут не можу вимити. Все, тут немає як. Я, ну, що я не робила туди і доместосом вже тут мила. А, і отут зверху ще трошки залишилося, не відмивається. І оце воно і воняє. Що з ним робити?
Ну, обично ті чистячі засоби, вони вбирають цей запах. А от грибок, сам грибок. Поставити, почистити.
От тією штукою, да, що ви сказали?
Да.
Ну, спробуємо. А резинку замінити не можна?
Заради. Дивіться, тут взагалі обично в цих частях грибок, обично тут.
Да.
Или ж десь всередині.
Да.
Ви, мабуть, постійно тут, да, протираєте?
Ну, тепер да. <laughs> Коли вимила, я тут тепер сухою.
Угу. Справа в тому, що там є такі місця в машині в барабані, що до них, ну, нічим не достать взагалі.
Угу.
Поки не розбереш, поки це все не прочистиш, тому подібне. Порошки від накипі, вони їх убирають, але не скажу, що прямо усе убирають. Чому? Тому що там є,
Просто раз на півроку постійно робити, да? Оце?
да, профілактику таку треба. І ось фільтр внизу є. Його треба також раз в 3 місяці.
О.
Раз в 3 місяці відкручувати і перевіряти, буває, сюди копійки попадаються, саморізи, зубочистки.
О, то може ви перевірите?
Тільки мені потрібна буде тряпочка полова. Оп. Цей фільтр, коли ви відкручуєте, буває, що на ньому ось тут, ну, грязь накопичується, або якась нальот легкий, його можна просто сполоснути ось.
Ага. Це отой, що знизу там, да?
Відкрили, да, сполоснули чистеньке, бо буває, що якщо на резиночці тут якийсь маленький там нальотик або піщинки, грязинки, ви потім закрутите, попадете в різьбу, закрутите, воно може легенько капати.
Угу. Ну, а що там було щось? Багато всього чи ні?
Ні, там вода, просто вода. І все. І оце місце, де воно закручується, легенько протерли. От. Ось бачите, ось такі мілкі кусочки грязі.
Угу. Угу.
Воно просто може заважати. І все, і ось закрутили. Головне рівно тільки закрутити. Бо якщо не рівно закрутить, не попасти в різьбу, то потім може легенько капати. Ну і все.
Угу.
Куди можна тряпку?
Давайте.
Так, тепер діну я перчатки. Ви блогер, так? Да?
Да. Ви вже зрозуміли, да? Все знімаю. <laughs>
Так. Ось оці місця.
Це ж ціла епопея з цією машинкою.
Протрем.
Всього туди. А з підшипниками все гаразд, да?
Всяк випадок. А подшипники я зараз вам покажу, як можна перевірити. Чи з ними все добре. Тобто для цього мастера вам не треба, щоб перевіряти.
Барабан покрутити?
Просто відкрили дверку, рукою прокрутнули в ліву або праву сторону, чуєте, що вона тихенько, барабан тихенько крутиться. Ніякого лишнього звуку немає, це означає, що машинка, ну, що подшипники хороші. А коли ви крутите і чуєте, що воно так там такий гул глухий, і вже прямо аж дуже хорошо шумить, то це вже означає, що Подшипники вже потрібно буде скоро міняти.
Ну, оце мені так і здавалося, що якийсь там я чую звук.
Але ж дивіться, бо мені подавали заявку, що у вас, коли вона крутиться, скрежет, обично попадає косточка від лівчика, попадає в барабан сюди.
Ага.
І вона застряє там, і коли машинка починає крутити, оцей звук такий, наче як треться.
А, ясно. Ні, я казала, що скрипить, а не скрежить.
Угу. Ну, майстер.
А оце. А ну, покручу. Оцей звук.
Да, оце хороший звук. Це якраз той звук, який в будь-якій машинці повинен бути.
Все ясно. А я думала, що там вже щось є.
Оп. Хай це все-таки масло буде.
Угу, хорошо.
Так, трошечки тут нижче візьміть, бо тут жирне.
Якщо почнеться знову.
Куди його можна викинути?
Ага. Ай, йдіть сюди. <laughs> Сюди.
Ага. І руки сполосную. І зараз закручу це нову.
Да, мило там є. Оце нормальний, да, звук, так і повинно бути.
Да.
Ну, хорошо.
Ні гула немає, ні шуму, а це самий хороший звук.
Майстер був дуже здивований тим, яка чиста машинка. Каже, о, така чиста машинка, я рідко таке спостерігаю, коли викликають. Ну да, я ж її драїла тут стільки, <laughs> то вона і чиста. Бачив би він її, коли я повернулася з Туреччини, яка вона була. Так, щось не так. Отак. Ні, отак. О. Все. Все, тепер вона не скрипить. Сказав, що підшипники все нормально працюють. 350 гривень я заплатила. Ну, я так, ви зрозуміли, да? Резинку він не захотів міняти. Ну, це треба розбирати машинку, це і дорого, я так розумію. І запчастину треба замовляти, чекати, поки вона десь прийде, бо це ж, що це в мене Bosch. От, і не можна було б користуватися. А так він мені порадив засіб, зараз скажу, як називається, і раз на півроку ним користуватися. Ні в якому випадку лимонною кислотою не можна, бо потім підшипники летять, ну, швидко, підшипники. І хлоркою теж не можна. Ну, я і лимонну я вже кидала сюди десь рік тому, було таке в мене вже. І хлоркою прала кілька разів. Ну, коротше, ну, сказав, що в хорошому стані, в дуже класному стані машинка німецька. А засіб, яким треба раз на півроку, дескалер англійськими чи антинакиптан українськими. І дверцята, каже, можна не отак залишати, а отак, щоб трошки було щілинка. І це можна закритим тримати, каже, ну, воно не дуже дає нічого. А в мене отак останнім часом просто вона ось так.
Да, приїхала Віка в зоомагазин. Корм рибкам та треба? Вони голодні. <laughs> Я всіх годую. <laughs> Я цілий день всіх годую. Я тільки про це й думаю, мені здається. Навіть про рибок, що їх треба нагодувати. Зранку відправляю нагодованого і наперед нагодованого Артема, бо з собою йому даю. Потім годую Тошу, бо в нього порція на день 1,5 чайні ложки його корму. Якщо більше давати, він жирніє. І це погано для нього. А я за ним слідкую, він дуже мені <laughs> подобається. Ой, ну я ляпнула. Коротше, хочу, щоб він був зі мною подовше. Потім я їм. А от тепер ще й рибок нема чим годувати. <laughs> Приїхала в центр міста, щоб купити їм корм. І почався дощ. Ну, в мене є капюшон. О. Але все одно неприємно виходити туди. Ой, так тепленько, класно, в жопку гріє. Руль тепленький в мене. Ладно, може, і рибку куплю якусь. Наче моїм вже покраще стало. Але їх там так мало. 3 гупі. Купити вагітну гупьошку, щоб вона там мені знов нарожала мальків. Ой, ладно, щас вирішу.
Щас.
І оцей самець мені подобається, але це трохи інший
А. Ну, хай буде 30, може й дорожче, але
Ага.
різновид.
база не працює. <laughs>
Але,
А, свету,
Так що.
ой, такий активний.
да, свет.
Ні, світ є, інтернету немає.
<laughs> Нам такі потрібні.
Да. Ага.
Опс, є.
От, блін. Не захотів він туди, куди треба.
І випав.
Да, я ж да, випригнув.
А з ним все буде нормально?
Да.
Точно?
Да, якби було все розум, кажуть. Оце ця, ні?
Ось все, дивіться.
А, ну та ніби більш вагітна.
А, ну да. Ні, подождіть.
Ну, дивіться.
Ой, загубила. Та більше, але в неї хвіст мені не дуже подобається.
Оця.
Ото, да, оце, да.
Оця, да? Ну, що, там теж неоновий хвостик. А.
Я таки купила дві гупьошки. <laughs> Мальчика і дівчинку. Хлопчика і дівчинку. Корм купила. Так, ну що, наче живий оцей? Ні, ну ви бачили, ну що ви мені так не щастить? Взяв і випав, випригнув, ви бачили? Його <laughs> сачком назад в келих в той вкинули. Ну, активно плаває. Я їх вже випустила, дивіться, яка вона пузата. У нас знову будуть мальки. А ось хлопчик. Який красунчик, правда? Ой, живіть, будь ласочка, живіть. Знайомляться. Якась агресивна гупьошка. Має якісь претензії вже до... Ти взагалі на чужій території обережно. Бо зараз вони як домовляться, як зроблять тобі наганяй, <laughs> будеш знати. Так, ну, трошки живіше стало в акваріумі. Правда? Все, і більше рибок не треба. Отак от і достатньо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Познайомились усі. Оп-оп. Ой, два самця. Щось його ганяють. Вже хвоста обдирає. Буде покоцаний. Ой. Ну, сподіваюсь, все буде добре. А ми з вами йдемо за селерою. Ну і не тільки, там багато всього. Зараз всього лише 15:40, а вже темніє. Зараз ми з вами заїдемо в Епіцентр. І я хочу подивитися сковороду, бо в мене з основної моєї сковородки вже злізло антипригарне покриття, і дуже незручно нею користуватися, і це небезпечно. От, тому зараз поїду, подивлюсь, що є в Епіцентрі, потім порівняю ціни в інтернеті і вирішу, чи купити в інтернеті, чи в Епіцентрі, бо в інтернеті там ще за доставочку треба буде платити. Тож треба подивитися по цінам. Ось так. Дощик досі йде, я вже в Епіцентрі. І тут ти. <laughs> Кругом він, дивіться. Так, я шукаю сковороду фірми Балларіні.
А немає в магазині, тільки на сайті. На сайті я бачила, хотіла її потримати в руках, подивитися на неї зблизька. Я коли шукала інформацію про пральні машинки, надибала на інформацію про ці губки, якими ми всі користуємось, і які дуже небезпечні. По-перше, вони це пластик, і коли ми викидаємо їх, вони не розлагаються 200 років, а ми їх дуже багато використовуємо. По-друге, там через те, що вони постійно вологі на кухні, не просихають, там дуже багато мікробів залишається, і вони насправді дуже грязні. Ось, набагато краще використовувати ось такі натуральні губки, вони жорсткі, коли їх так тримаєш, але коли вони намокають, вони становляться м'якими. Але висихають вони швидко, і там бактерії не розмножуються через те, що для них там не, як це сказати, недобра атмосфера. <laughs> Я забула слово. А тут постійно волого, їм там класно, вони там розмножуються. Тож я куплю собі на пробу і з вами потім поділюся, як вони в використанні. Думаю, я їх навпіл розріжу, бо завелика. І ще ось такі знайшла. Це целюлоза, це теж мій найулюбленіший матеріал. Я нею витираю вологість, я показувала вам. Але тут ще з цією жорсткою основою. І це теж нешкідливий матеріал. Він, бачите, тут кругооберт в природі показано, що потім воно розлагається. Тут я все поприкладала, все супер, не дряпає посуд і менше миючого засобу. І головне, що створено з перероблених продуктів, і потім воно розлагається легко в природі, бо це природний матеріал. Ось, то я не знаю, чи отаку взяти, чи все ж таки ось таку. Це трошки інше, це з якоїсь рослини виготовлено, теж натуральне. Таке наче в мене є, але без оцієї жорсткої штучки. Ви знаєте, я, мабуть, візьму і то, і то, і ми з вами протестуємо. Я вам потім розкажу і будете теж знати. Оце коштує дорожче, це коштує ось 107 гривень, тут дві мочалки такі. А це коштує, ой, де воно, ось 41 гривню. Тут три мочалочки, але великі. Це дешевше, але це може бути набагато зручніше, бо цим не промокнеш. Запитала я у консультанта, і він мені порадив для машинки, для пральної від плісняви оцей засіб, каже, 168 гривень коштує. Каже, що 100% позбуде плісняви, і це працює.
Ой, візьму. В Делікаті вимкнули світло. У мене там вже дещо я набрала. Дивіться, так зручно тут роблять. Мені подобається. Отак пакують. Тут треба обирати нормально. О, ще помити, почищено і зважено. Взяла ось таку капустинку невеличку синю. Звичайно, що яйця краще обирати домашні, але якщо обираєте в магазині, то шукайте С2 маркировку. Вони менші за розміром, вони будуть маленькі, але вони краще за якістю. Оце С1, дивіться, які здорові. С1. А це С2. Набагато менше, вони від молодих курочок і, ну, коротше, вони краще. Працює. Дуже зайнятий. Так, розпаковка. Дивіться, що я купила. Та-дан! Редис. Проростки редису. Дуже корисна оця мікрозелень. Додавати небагато, трошечки салат і дуже збагачує вітамінами і мінералами. Там набагато більше, ніж в редисці вітамінів, мінералів. Мікрозелень взимку це топчик, просто треба всім. Рукола теж топчик. Яйця, найменші <laughs> яйця, які були в магазині, мабуть, такі прикольні. Так, одразу в холодильник. Їх ми ставимо ось так. Далі. Не все вам просто показувала, бо там було темно. Бананчики, капустка, це ви бачили. Зазвичай вона така кругла, а це якийсь новий сорт, але теж синя. Все, що синє, дуже корисне. І цибуля синя корисніша, ніж біла. Але я купую білу. Одне якось раніше я... Одне время, як сказати українською, не можу замінити. Я купувала синю раніше, ну, спробувала, але так я і не перейшла на неї. Так, це я вам згодом потім розповім. Масло в Делікаті продають золотоноша домашнє масло. Воно набагато виходить дешевше, ніж те, що я купувала Юрівське.
Там велика різниця на кілограмі на 100, більше ніж на 100 гривень. А масло класне, і те, і те класне. Тут навіщо переплачувати? Лимони. Лимони. І дивіться, що ще у мене тут шоколадка. Тут є трошки цукру, небагато, але є. Але то нічого. І 3 порції селери. Тут 650 грам, це на один раз. Вони коротенькі. Оп, а у мене таких 3. 2, 3. Так, і все, да? Начебто все, да. Ось такі в мене сьогодні покупочки. Ви запитували, чи їмо ми супчики. Їмо. Ось сьогодні зварила собі на кістковому бульйоні, Артему на звичайному. Артем, все готово. Так, салатик зараз ще. Дивіться. З печінковим паштетом. Бутерброд. Так. Опс. Попийте води. Бачите, я тут одночасно і готую, і попиваю водичку. Купила огірки. Скучила вже за огірками, тож йдуть зараз у салатик. І дивіться, ще отака капуста теж пекінська, але тільки вона не біла. Бачите? Теж подобається, смачно. Можете спробувати. Артем доставав собі ложечку. Дивіться. Просто. Яку ти шукав? Чайну? Все перелопатив, все. Ну і майже все на місце поклав. Молодець. Хто молодець? Артем молодець. А який в мене гарний, чистий акваріум з новими рибками. Дивіться, які активні. Артем, ти бачив?
І вже не умирають.
<laughs> Не знаю, подивимось. Подивимось. Це така беременна-беременна, вагітна-вагітна, скоро лопне. Все, хлопчики і дівчатка. На цьому мій влог підійшов до кінця. Ставте вподобайки і поширюйте мої відео, будь ласочка.